Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Зараз іде дощ, роботи на вулиці немає. В хаті також з рослинами я сьогодні не працюю. А все тому, що сьогодні затемнення, новолунія. Ну, якби хтось звертає на це увагу, хтось ні. Я раніше також не звертала увагу, а все тому, що не було часу на це дивитися. Зараз більше часу проводжу вдома. Отже, вибираю більш сприятливіші дні для розмножування посадки рослин. Ось, ну так як у нас сьогодні так склались обставини, і сонячне затемнення, і на дворі дощ, то сьогодні я буду працювати над ландшафтним дизайном, над проектом, який треба буде на днях уже захищати. Ось, і я спробую трішечки показати вам сам процес, як це відбувається. Вже були підготовлені проекти на бумагі, а зараз переносю все, що малювала, все, що планувала, ну, в програму Real Time. Ну і ось зараз будемо бачити, що виходить. І так, зараз я обираю в програмі підходящу рослину для ось цього кола. Так. І, звісно, це такий процес досить таки тривалий. Я сюди шукаю можжевельник почвопокривний, тому що мені треба зробити максимально мало доглянутий сад, але, ну, так як я люблю квітучих рослин, щоб було багато, то, ну, це таке, може й не получитися в мене відразу зробити малодоглянутий. І так, шукаємо можжевельник почвопокривний. Як бачите, тут дуже багато різних рослинок. Ось отак триває цей процес. Такі ялинки різні. А нам треба почвопокривний можжевельник.
Програма на англійській мові, хто, звичайно, знає англійську, тому буде легше працювати, але мені складно, тому що я англійської не вчила в школі. У нас була інша іноземна мова. Але в школі, в якій я навчаюся, дуже добре розповідають. Про школу розповім після захисту. А зараз мені треба зробити все, щоб не осоромитись. Думала спочатку, що я достатньо знаю про рослини і що мені буде легко. Але я дуже сильно помилилася. Зовсім нелегко згрупувати всі знання до кучі, так як ти, ну це, я думаю, не лише у мене так, а в багатьох, хто полюбляє квіти, той хоче все і відразу посадити. Такий собі вінігрет виходить. Але то не є правильним, треба робити більш згруповано і гарно, щоб воно читалося і було красиво. Та що ж я не можу можжевільник, не пойму, де він. Ну ладно, потім я ось покажу, що в мене вийшло зараз. Ось такий проєкт готую. В цьому колі мені потрібно засадити можжевільниками почвопокривними. Ось. Потім відвела зони посадок і дерева. У мене на ділянці ось такий уклін, і дуже він подобається, тому що нібито вітринка така собі виходить. Ось. Ось так. Ось ялиночки, доріжечки, фонарики. Я вважаю, що треба робити плани, тому що, по-перше, це заощаджує час, кошти.
І якось більш-менш можна упорядочити свої думки, тому що я ж кажу, що якщо людина дуже полюбляє рослини, то вона хоче все висадити на ділянці, просто без винятку. Ось, бачите, зона відпочинку, кострище ще буду будувати. Ось вхідна зона з мощенням. Ось така. Тут я ще думаю, що я хочу. Ось така стежечка. Ось. Оце з ноября місяця, з листопада, вибачте, з листопада я працюю над цим проектом. Чоловік мені в цьому допомагає. Виміри ходили, робили, намалювали план. Зараз зробили вже на місцевості розбивку, і мій план, чи наш план зійшовся із тим, що ми малювали. Це дуже тішить, що ми зробили все вірно. Тепер залишилося всього-навсього втілити це в життя. Але я обов'язково вам покажу фотографії, які були на цій ділянці до цього, до зараз. І зараз ви дивитесь і бачите, про що я мрію. Ось. Лілейники ось жовтенькі, живопліт, ну і гортензії, куди ж без гортензії, але це ще тут в процесі. Ось дивіться, так, оп, ні, повертаю. Ось так. Бо навіть я і не знаю зараз. Туалет. Прибираємо. Ще буду садити живопліт із самшиту. Він вічно зелений, компактний, гортензії. Ну, ось така триває робота в мене, поки йде дощ.
Якщо комусь цікава інформація про школу, то пишіть, питайте. Якщо ви десь навчалися, то також поділіться в коментарях до цього відео, що саме ви вивчали і як у вас зараз з працевлаштуванням, також дуже цікаво. Ось, бачите, йде воно у нас підйомчик такий, оце доріжечка. Хочу максимально, щоб було наближено до природнього стилю. Але у нас така чудова ділянка, що оцей візерунок з доріжками, він просто неймовірно круто ліг на цю діляночку. Ну, нам дуже з чоловіком сподобалось, сподіваюсь, ми все це зробимо. Ось такі то справи, ось так люди проводять час. Тобто квітуча садиба не лише на городі з квітами, але і ось отак обирає квіти. Ось також в цій програмці є ось така штукенція, як прогулянка. Не лише посадили, але потім ще й пішли погуляли по тій території, ось, яку зробили. Ось пішли. Але тут будуть ще робитись насадження, тут плануються почвопокривні рослини, ґрунтопокривні. Ось такий садочок із вишень. Ось дивіться. Також буде посаджена, хочеться мені сакури, щоб він, сад цей, був мальовничий як весняний період, так і в осінній. Літом і так багато рослин різних цвіте, і ми якось в літній період найменше звертаємо уваги. Але коли воно все лише прокидається весною і в осінній період, коли світловий день зменшується, то, звісно, хочеться більше фарб бачити. Ось так. Ось так. Доріжечка, стежечка, каліточку ще треба зробити. Ну, ось так, любі друзі. Дякую за увагу. До побачення.